Води нема. Включаємо. Кран. Кран пустий, включений. От.
Жителька Краматорська Ніна розказує, вода у крані є ввечері з 5 до 9 години. Великий запас зробити, говорить, не виходить.
У мене кабінка, немає ванни, якщо б ванна була і багатенько води б хоч набрала та промивати посуду мить. А так от набрала, що там у бачку ще вода задержалась, де туалет, все, попромиваєш. Ну, в крайнем случае, потом вот в туалет заливаєш білизна, прикриваєш.
Ніна щодня ходить по воду до свердловини однієї з релігійних організацій. Її пробурили доброчинники. Вода безоплатна. Людмила каже, спеціально приїхала сюди тролейбусом за кілька зупинок.
С 5 до 9 вечера напор хороший, только вечером. Ну, вода грязная. А это пить, ну, пить чай там нормально. Это хорошая вода. Ну, в нескольких точках города есть все равно вода, люди набирают.
Лариса приходить по воду раз на тиждень. Каже, також є підвіз від місцевого водоканалу за заявками жителів.
На той неделе привозили, а на этой неделе ни разу. Надо заказывать. Ну,
Нам воду возят, не волнуйтесь.
а тут я беру без заказа. Пришла, взяла и пошла.
А це інший район Краматорська. Водопостачання також погодинне. Володимир питну воду купує.
1,5 гривні від літра. Ну, кожен день набираю 6 літрів нормально. Це сварить, а помыться, то вечором же дадуть все равно.
Баклажка виходить, скільки стоїть?
9 гривень.
На деяких вулицях міста вода є цілодобово, говорить місцева жителька Валентина. Але, каже, в неї тече тонкою цівкою і для пиття не підходить.
Малий напор, наполовину менше, ніж обично. Я мало пользуюсь водою, тому що я одна живу. Я що роблю, все роблю нею, а пить тільки не п'ю. Тільки не п'ю. Бо я один раз напилася і сутки не могла желудок в порядок привести.
За словами заступника начальника Краматорської міської військової адміністрації Андрія Безсонного, постачання води за графіком – вимушений захід.
Вода поступає обмежена і тому по часам, тільки по часам. Вирішується це дуже важко.
У понеділок, 21 жовтня, ввечері Краматорськ залишиться зовсім без води через ремонт на магістральних водогонах. Як повідомив начальник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін у своєму телеграмі, відключення заплановане з 21 години. Терміни відновлення не вказують. Також водопостачання припинять у Слов'янську, Дружківці та Костянтинівці. Юлія Підгола, Михайло Мураль, Суспільне новини, Донбас.